Як я вже і казав раніше, оця маленька портативна консоль може здивувати. Цікаво те, що на такому маленькому екранчику із отаких от маленьких картриджів виходили дуже цікаві ігри. Ця консоль була популярна на початку двохтисячних років, у мене, на жаль, її тоді не було, але зараз я маю вже можливість щось пограти і познайомитися з ігротекою цієї консолі. Одна із ігр, яка мені подобається на цю консоль, це гра Final Fight. Final Fight, скажете ви, це ж гра, яка вийшла набагато раніше, і будете праві, тому що ця гра вийшла ще в дев'яносто першому, здається, році на аркадні автомати, а також вона вийшла на консоль Super Nintendo. Але чим цікава версія порт той самої гри, який вийшов на Game Boy Advance? Порт цікавий тим, що він саме схожий на е, гру з аркадних автоматів графічно, тому що на Super Nintendo все-таки гра була трошки обрізана. І якщо взяти американську і, здається, європейську версію, то там взагалі були замінені жіночі персонажі, е, жіночі персонажі-бандитки, з якими треба було дратися, були замінені на чоловіків. А спочатку намагалися залишити їх і розробники, і е, пустили такий слух, що це не справжні жінки, а чоловіки тільки трансвестити, але насправді е, по задумці це були жінки, і, коротше, цей фокус у них не пройшов, їм довелося замінити. А от в японській версії е, залишилися все-таки жінки, і на аркадних автоматах також залишилися, ну, жіночі персонажі. Так ось, версія на Game Boy Advance, особливо версія саме японська, вона і графічно дуже схожа з аркадними автоматами, тому що е, всі ті урізання, які були урізані на Super Nintendo, тут їх немає, тут все начебто добре. І те, що тут залишились ті ж жінки, які повинні були бути ізначально, ну, також цікаво. Але якщо хочете пограти в більш покращену версію, але американську і європейську з іншими персонажами, то можна взяти американську і європейську, європейський ром саме на цю консоль. По жанру це beat 'em up, мабуть, всі знають, що Final Fight це beat 'em up. Тут є три героя, любого з яких ви можете обрати. Це Коді, Гай і Хагар. Хагар сильний, потужний, Коді швидкий, ну а більш збалансований, верніше, Коді більш збалансований, а Гай більш швидкий. По сюжету у Хагара, який зараз мер міста, до цього робив поліцейським, його мстя, йому мстяться бандити, у нього вкрали дочку. А ця дочка ще по сумісництву і дівчина Коді. Ну, а Гай, як друг Коді, вирішує допомогти. І всі вони втроєм відправляються, щоб знайти того самого боса бандитів, який знищив, який вкрав дочку Хагара. Ну і події проходять в місті, в метро і так далі. І там дуже цікавий динамічний мордобой. В цілому гра і графічно, і музикально доволі прикольна, і доволі динамічна. На цьому все. Всім пока.